Закручуємо шуруп. Ну, трошки він. От сьогодні такий день. Е, до речі, сьогодні вітаю всіх автомобілістів, шоферів, водіїв зі святом. Ну, саме головне нам перемоги і вільного пересування по дорогам. Е, раніше ні гвоздя, ні жезла, а зараз чи можна щось зробити з ось таким саджанцем? Ось коли ось такий нюанс у нас вийшов. Бачимо? Що можна зробити? Викидати його? От копали. Ну, ми такі саджанці лишаємо собі, і я впевнений, що з ним буде все гарно. От людина, коли отримає, буде паскудити. Що ми робимо? Дуже гарно вимили від води, від води, від бруду водою. Потім ставимо це все гарно, дуже так притуляємо. От бачимо, його і не видно. І на сам кінець в гаражі сховався, тому що дощ. Хотів показувати. Ось, ось тут в кінці закручуємо шуруп. Ну, трошки він задовгий. Візьмемо коротший зараз. Закручуємо. Ну, зараз покажу. Ось так закручуємо шуруп. Підбираємо довжину, щоб хоча б до середини, ну, щоб прижав. Бачимо, ось так. Зараз закрутимо. І ось бачимо, як гарно у нас вийшло. Ну так, знаєте, навіть на продаж можна відправляти, замастити його і відправити. Але ми цього робити не будемо. Що ми робимо далі? Бачимо, місця навіть і не видно. І не видно, як він лопнув. І все буде добре з ним. Зараз ось цю тріщину ми замастимо арборіном. Арборін у нас ось в такому шприцу знаходиться. І ми всю, всю ось з іншої сторони, бачите, ну, з іншої сторони така тріщинка вийшла трошки. Не хоче фокусуватися. О, трошки тріщинка. Замащуємо це все арборіном. Арборін це є для холодного щеплення, так сказати. Ось так все гарно у нас вийшло. Арборін застине. Замастили ми навіть он наш шуруп. І все. І цей саджанець буде собі зростати. Бачимо, де навіть у нас були ушкодження, такі теж відірвався корінчик. Ми все замащуємо арборіном. Це найкращий засіб. Ось так проводимо ремонт. Кому потрібно, звертайтесь.